Громадська організація вирішила простежити за чужими грошима. Представникам різних політичних партій та кандидатам у мери була роздана декларація доброчесності, згідно з якою вони мають оприлюднити свої статки, майно та зобов'язання до першого жовтня, а в подальшому постійно інформувати громадськість про свої витрати та надходження.
Е, Дивлюсь на цей листок, бачу декларація відповідальності, бачу тільки декларацію намірів. Жодної відповідальності тут не передбачено. Кожного року всі щось підписують, кожного року щось обіцяють, і жоден, жодного разу ніхто не поніс за це відповідальність. Тут от пишуть, що треба там відвідувати е, сімдесят шість відсотків загальної кількості засідань міської ради, там щось і ще щось, щоквартально звітуватися. До речі, Казарян <laughs> може підтвердити, е, що на протязі двох, трьох, п'яти років взагалі о, отримати звіт е, депутата до громади практично неможливо. В крайньому випадку можуть прислати якогось свого помічника. А проблеми дійсно є. Е, Тому оце, якщо це дек- декларація, то треба написати просто декларація, яка ні, ні про що, ні до кого, ні до чого немає. А якщо відповідальності, то внести конкретну відповідальність. Хоча це буде, звісно, моральна відповідальність, тому що законодавчо вона не передбачена.
Ну, в принципі, ми е, підтримуємо цю декларацію, але чому ніхто не говорить сьогодні про те, що не потрібно не тільки декларацію оприлюднити, а потрібно оприлюднити списки кандидатів. Чому сьогодні е, всі бояться, всі ховаються, а потім будуть, я думаю, відбиватися від цього бруду, тому що буде багато там людей одіозних і всіх інших. Це відверто треба говорити. Чому не говоримо, що люди, які бояться приходити на політичні дебати в прямий ефір, потім стають депутатами і іншими, теж не несуть ніяку відповідальність і е, немає ніякої відповідальності. І вони стають народними депутатами. Чому не говоримо про те, що Черкаси – це як апогей підкупу виборців, і сьогодні в обласній виборчій комісії це е, представники одіозної той самої Ольги Іванівни Козько, там її вихованці, ті, які в тому числі фальсифікували вибори в дві тисячі десятому році. Ви знаєте, мені соромно, я відверто кажу, соромно за Черкаси. Тому що ми декларуємо, ми говоримо, але ми не в змозі змінити нічого. Давайте вже будемо або діяти якось спільно, або е, признати, що ми не в змозі протистояти тій машині, фальсифікації, яка тут є. Ми ж знаємо, що є тут е, спеціальні десятники, сотники, які працювали і працюють.
Я вам скажу, мы когда приходим, э, собираем группу, да, вот, например, во дворах, там, ну, все время. Первый вопрос э, всех, э, что вы нам дадите? А я говорю, мы вам дадим, можем дать, придем к власти, большую работу, м, десять-двадцать лет надо будет тяжело работать для того, чтобы мы, может быть, увидели свет туннеля и как-то приблизились там не к Польше. Наверное, Ну, не знаю, там.
В Білорусі.
Да, не подо- подождите, не-не, к Нигерии там, потому что уже Гана нас обогнала, да, по, э, ну, и мы же очень далеко, ну, и в какой стране пятьдесят долларов, ну, там сейчас не пятьдесят, сто долларов средняя заработная плата. Все это за чертой бедности. По всем э, минимальные стандарты ООН это доллар в день, да, но у нас э, не все живут на доллар в день. Вот о чем вы говорите. А вы говорите о подкупе. Конечно, люди будут брать и гречку, и тушенку, и деньги, и все остальное. Вот пока мы э, не созреем как общество, пока у нас общество не поймет, что надо... Э, очень просто, да?
три долари.
Все приходят прекрасно, говорят, Поплавский пришел, говорит, я за пять лет себе купил, что вам надо?
Ну, сто доларів.
Я у вас купил право не голосовать. Вот если бы м, такой закон придуман, ну, я не знаю, там может быть такой закон, да? Кто не хочет голосовать, дать ему тысячу долларов и на пять лет лишить права голосования. Вот официально от государства, от государства сказать, пожалуйста, пять тысяч долларов, э, там, тысячу долларов тебе дают. Ну ты право лишаешь, но зато он не заберет у меня право голосовать, не заберет у молодого человека право голосовать, который он хочет что-то поменять, он не хочет свой голос продавать.
Я можу сказати особисто про себе: на вибори до Верховної Ради дві тисячі четвертого року, дві тисячі чотирнадцятого року осінню я співпрацював із рухом «Чесно». І, як ви знаєте, в принципі, один там, по-моєму, з двох, який, в принципі, виконав всі вимоги, підписаних мною, і надав всі відомості, які вимагали від цього ця організація.
Підтверджую, надав. Не з двох, правда, більше, але все, все виконано.
Ну, не з багатьох.
Політична партія повинна давати продукти, не лідера, не гроші. Гроші – це еквівалент можливості купити те, що продається. Людина, річ, послуга, що завгодно. Тому я казав і кажу, не продавайтеся, бо гроші – це папірець. До тих пір, поки ніхто не прийде і скаже, я готовий за цей папірець продати мою душу і голос. Я готовий продати якийсь продукт. Політична партія повинна давати продукт. І це ідеологія, це доктрина політична і програма. Це те, що сьогодні звучить часто. Що ми будуємо?
Зважились на фінансову публічність представники семи політичних партій, шістнадцяти громадських організацій та троє кандидатів на посаду міського голови. Зокрема, батьківщинівець Анатолій Бондаренко, представник «Солідарності» Олександр Радуцький та голова «Праведності» Володимир Єрьоменко.